Шановні друзі, поруч зі мною Олег Репетій, гравець команди BUDMONSTERS. Олеже, вітаю вашу команду з перемогою. Скажіть, чи очікували, що сьогодні буде така битва справжня на полі?
Ну, важкий матч, в принципі, очікували. Суперника трохи знаємо, вже грали з ним. От. Да, гарна гра, очікували. Напевно, ну, підлаштували, забили в кінці трохи валідольно вийшло, але очікували і результат достойний перемоги.
Взагалі, якістю гри вашої команди сьогодні задоволені?
Так, задоволений. Команда грала достойно, самовіддача була, в принципі, абсолютна. Тобто задоволений, хлопці молодці. І перемога тішить.
Після матчу було помітно, що у вас такі товариські стосунки між гравцями суперника. Що було на полі? Чому ледве не побивали один одного? Що сталося?
Знаєте, на полі, можна сказати, вороги, а поза полем друзі. Тому що завжди на полі це агонія, адреналін, він аж зашкалює. А вже гра закінчилась, емоції ми лишили і далі вже спілкуємося. Тим паче з хлопцями давно вже знайомі, не перший день знаємо один одного, просто в різних командах. Гра є гра, там, якщо друзів на полі немає в суперниках, друзі за полем. Команда суперника.
Був такий момент, що арбітр хотів вже зупинити гру, що там сталося?
А там апелювали до арбітра команда Маркетмастер, тому що вважали, що гравець наш Ігор грав лежачи. От. І тому вони на емоціях, знову ж той самий адреналін, та сама емоція, от, вони вирішили, що ну, арбітр некоректно, може нечесно по відношенню до них вдіяв. І почали апелювати. Арбітр взяв паузу, заспокоїв трошки гру і продовжили.
Там, нам, здається, штовхнуло його, казали.
Кого?
Арбітра.
А, арбітра так, штовхнув, це знову ж, так не можна арбітра доторкатись. Але штовхнув, нічого, буває, гра, емоції лише залишили, потім руки пожали, так сказати, пиво випили, все.
Дякую. Бажаю бути коректнішими вам і вашому супернику. Бережіть арбітрів, гарних новорічних свят.
Дякую.